Друга година дня у Ніжинському парку імені Шевченка зібралися містяни і гості. Сьогодні тут відкрили скейт-парк.
Катаюсь я сам на скейте уже на протяжении пяти лет, где-то вот так вот. Ам, Все эти пять лет я ждал, что у нас откроется скейт-парк. Наконец-то его открыли. Сказать, что это уровень для Нежина, это ничего не сказать.
До цього у місті кататись було ніде, розповів хлопець.
Кроме, м, кроме парочки мест, да, где плюс-минус нормальный асфальт. И это всего лишь асфальт, то есть просто плоская поверхность, асфальт и все. Мы сваривали вот эти рейлы, короче, мы их тоже таскали, мы их прятали даже на универе, чтобы их там никто не убрал, не украл и так далее. И мы пытались тоже как-то свой э, сымитированный скейт-парк делать, вот. Но с этого толком-то ничего не выходило.
Показати майстер-клас приїхали спортсмени з різних міст України.
Это хорошая конструкция, несмотря на то, что был дождь полчаса назад, и скейт-парк немного влажный. В принципе, как вы видели, трюки можно было делать, и даже удалось кайфануть. Это не просто детская забава, я не просто так с этим скейтом хожу и просто щелкаю доской. Это спорт, это жизнь, и это путь к чему-то лучшему.
Випробували новий скейт-парк і хлопці з Чернігова.
Парк хороший, но он слишком маленький в плане объема. Если бы было немного пошире и повыше, потому что сейчас много людей, как-то кататься вообще типа нереально. А так парк очень классный, очень хороший.
Скейт-парк у Ніжині необхідний і дуже важливий для молоді, вважає Василь Носенко.
Це потрібно розвивати. І не тільки тут, багато де, в Ніжині потрібно розвивати. Я дуже довго прийшов сам подивитися, як це відбувається. Якби був молодший, ще б сам би заскочив би, мабуть.
Ніжин став другим містом в області після Чернігова, у якому збудували скейт-парк. Витратили на це один мільйон триста тисяч гривень із міського бюджету.
Це втілення мрії багатьох молодих людей, тому що поки що в Ніжині, на жаль, не так багато є місць відпочинку саме для такої вже юнацької молоді, студентської молоді. Це буде один, одне з таких місць активного відпочинку.
Наталія Гоман, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.